Серіали в сучасній культурі займають особливе місце, адже вони добре вписуються в наш повсякденний ритм і вже давно стали невід'ємною частиною дозвілля та продовжують радувати нас новими проектами. І сьогодні у мене для вас 10 абсолютно нових серіалів, які вийшли за останній місяць. Вітаю, друзі! Ви на каналі 99.9, за мікрофоном, як завжди, Юрій, і сьогодні на вас чекає захоплюючий антуражний детектив про високоморального адвоката, загадкові вбивства, міжвладні інтриги та релігійні змови. Науково-фантастичний трилер, який досліджує теми альтернативної реальності і мандрівок в часі, а також вражаюча й божевільна подорож, яка своєю глибиною висвітлює важливі проблеми сучасного світу та багато іншого. Перед початком щиро дякую всім за будь-яку підтримку каналу, а також не забувайте про мій Telegram, посилання, як завжди, буде в описі. Влаштовуйтеся зручніше і всім приємного перегляду. Шардлейк. Містичний детектив, знятий за популярною серією кримінальних романів британського письменника Сі Джей Сенсома, дія якого відбуватиметься в Англії 16 століття за часів правління короля Генріха VIII. У центрі сюжету амбітний і принциповий адвокат Меттью Шардлейк та його помічник Джек Барак, які в період розпуску монастирів Тюдорської доби працюють на праву руку короля Томаса Кромвеля. Якось Кромвель відправляє Шардлейка розслідувати загадкову смерть комісара, який повинен був закрити один з монастирів у віддаленому містечку Скарзі, і протягом чотирьох напружених серій герої, використовуючи свою професійну майстерність, шукатимуть будь-які зачіпки, щоб розгадати цю справу. Однією з основних тем серіалу буде конфлікт влади та церкви, а оскільки моторошні події трапилися на території одного з храмів, священнослужителі не зупиняться ні перед чим, аби зберегти похмурі таємниці свого ордену. Тож на нас чекає заплутаний детектив в антуражі Англії 16 століття про загадкові вбивства, міжвладні інтриги та релігійні змови, де високоморальний адвокат з непересічним розумом буде боротися за справедливість, а маючи в запасі аж 7 романів про Шардлейка, у разі успіху цей серіал цілком може отримати продовження. Справжній чоловік. Драматичний міні-серіал від творців «Великої маленької брехні», заснований на одноіменному романі американського журналіста і письменника Тома Вулфа з Джефом Деніелсом у головній ролі. В центрі історії поважний магнат нерухомості з вищого суспільства Атланти Чарлі Крокер, який регулярно стикається з впливовими конкурентами та місцевими чиновниками, що хочуть прибрати до рук його величезну імперію. В результаті справі всього його життя загрожує банкрутство і повне знищення, але Крокер до останнього намагається приховати свої проблеми, адже він не готовий здаватися. Чоловік сприймає ситуацію як виклик і знову починає пробиватися на вершину, застосовуючи найбрудніші та найпідступніші методи для повернення статусу і влади, постійно стикаючись на своєму шляху з невблаганними ворогами. За стилем і драматургією цей шестисерійний проект нагадує мегапопулярних спадкоємців чи мільярди та занурює глядачів у безжальний світ великих грошей, політичних і ділових конфліктів та впливових людей, які будь-що намагаються врятувати свої імперії на межі краху.
Екстрене реагування. Продовження британської кримінальної драми з Мартіном Фріменом у головній ролі, яка розповідає про втомленого життям поліцейського, що балансує між невдячною роботою та намаганням справитися з особистою кризою. Кріс Карнер – офіцер поліції Ліверпуля зі складним характером, який не завжди може себе контролювати та схильний до насильства, а через конфлікти на службі він давно втратив повагу колег. Щоб пережити не найкращі часи та відволіктися від напруженої ситуації в сім'ї, Кріс береться за нічні зміни та отримує в напарниці ідеалістку Рейчел, яка не схвалює його методи, адже часто Кріс виявляється небезпечнішим за того, кого він заарештував. На нічних вулицях Ліверпуля напарники потрапляють в різні непередбачувані ситуації і згодом переходять дорогу жорстокому наркодилеру, що зрештою змусить Рейчел і Кріса об'єднатися, щоб врятувати себе та свої родини. Це захоплююча напружена драма про неоднозначних персонажів, які переживають серію непростих випробувань, а потужний перформанс Мартіна Фрімена чудово передає внутрішні проблеми та емоційні переживання людини, що перебуває на межі. Темна матерія. Науково-фантастичний трилер від Apple, заснований на одноіменному романі американського письменника Блейка Крауча, який досліджує поширені сьогодні теми альтернативної реальності та подорожей в часі. В центрі сюжету фізик із Чикаго Джейсон Десен у виконанні Джоела Еджертона, який за допомогою наукових концепцій винаходить спосіб переміщуватися в паралельні світи, де існують альтернативні версії його самого. Одного разу він опиняється в одній із таких реальностей з іншою дружиною, друзями та роботою і потрапляє в просторову пастку, де на власні очі бачить, як він проживає свої незліченні життя. І щоб повернутися додому, Джейсону спочатку потрібно буде освоїтися в незнайомому світі і розгадати таємниці цього місця, а потім пройти через низку паралельних реальностей, де він зустріне альтернативні версії себе, які мають намір стати йому на заваді. Варто відзначити, що Apple TV вже вдруге за останні місяці звертається до теми мультивсесвіту, щоправда, сузір'я з Нумі Рапас не дуже виправдало очікування глядачів, тому будемо сподіватися, що новий проект виявиться кращим за попередника та дійсно потішить шанувальників якісної наукової фантастики. Боткін. Серіал від Netflix, який являє собою суміш чорної комедії, детективу і трилера та розповідає про авторів подкасту, які беруться за розслідування зникнення людей у прибережному ірландському містечку. В центрі оповіді американський подкастер Гілберт Пауер, котрий намагається віднайти своє ірландське коріння, журналістка з Дубліна Дав, яка консультує подкаст, та помічниця Гілберта Емі. Вони приїжджають у мальовниче, але не дуже привітне містечко в Ірландії під назвою Боткін, щоб розкрити давню справу про зникнення трьох людей, яке трапилося понад 2 десятиліття тому. У ході справи детективи-любителі постійно конкурують між собою та потрапляють у безглузді ситуації, а місцеві жителі не хочуть, щоб ця трійця втручалася в їхні справи і зовсім не раді чужинцям, які намагаються пролити світло на їх таємниче минуле. Серіал, який спочатку висміє любителів true crime подкастів, поступово змінюється з комедійного ситкому на похмурий трилер, а в кожній наступній серії з'ясовується, що домисли фанатиків зовсім не безпідставні і на перший погляд миле містечко приховує жахливі таємниці.
Інтерв'ю з вампіром. Готичний серіал від AMC, знятий за циклом містичних романів американської письменниці Енн Райс, події якого розгортаються в Луїзіані на зламі 19-20 століття. Сюжет головним чином зосереджується довкола вампіра Луї де Пон-Дюлака, який, переживши чимало розчарувань і душевних мук, погоджується дати інтерв'ю репортеру Деніелу Молою та розповідає йому про свій нелегкий життєвий шлях. Луї в деталях описує журналісту колишнє життя в Новому Орлеані і відкриває таємницю того, як віковий кровопивця Лестат де Ліонкур перетворив хлопця на вампіра і став його безсмертним супутником. Та після десятиліть безсмертного життя, повного крові й небезпек, Луї втомлюється від страждань і дедалі більше розходиться з Лестатом через різні погляди на харчування людською кров'ю. Продовження налічуватиме 8 епізодів та зосередиться на відносинах Луї з донькою, стосунках з іншими вампірами та спробах зберегти свою людяність, що зрештою приведе героїв до Європи, де вони перетнуться з могутніми вампірами Старого світу. За межами. Науково-фантастичний вестерн від Prime Video пройнятий загадковими містичними подіями, який відкриває новий погляд на сучасних ковбоїв, сімейні перипетії та подорожі в часі. В центрі історії власник ранчо з Вайомінгу Роял Ебот, який разом з дружиною, синами та онукою переживає непрості часи, адже віднедавна він змушений конкурувати за територію з сусіднім сімейством Тілерсонів. Якось в результаті серії дивних подій Ебот виявляє на своєму пасовищі таємничу чорну діру, де відбувається щось надприродне, і чоловік впевнений, що це якимось чином пов'язане з недавнім зникненням його невістки. Не встигнувши розібратися в ситуації, він знайомиться з загадковою мандрівницею, що прибула на ранчо, аби побачити дивну місцину, і згодом Роял дізнається, що його земля зберігає страшну таємницю, яку певні люди хочуть використати в своїх інтересах. Ебот продовжить відстоювати права на свої володіння, зіштовхнеться з новими перешкодами та намагатиметься розкрити секрети темної порожнечі, щоб знайти відповіді на всі запитання, розібратися в цих містичних подіях і вберегти родину від небезпеки. Бріджертони. Продовження романтичної костюмованої історії про британських вельмож, герцогів та панянок 19 століття, що розкриває жорстокі наслідки нерозділеного кохання, дворових інтриг та брехні у вищому суспільстві. Події розгортаються в альтернативному Лондоні навколо багатої шанованої сім'ї Бріджертонів, які намагаються організувати особисте життя своїх доньок та синів, яких постійно відкидають потенційні партнери. У новому сезоні центральними фігурами стануть Колін Бріджертон, який розкриється для глядачів зовсім з іншої сторони, та наймолодша донька сімейства Фезерінгтон Пенелопа, яка нарешті відкриє своє серце для кохання. Колін повернеться із довгої подорожі і побачить подругу дитинства в абсолютно новому світлі, та зблизитися парі заважатимуть давні сімейні таємниці, які вони приховують одне від одного. Серіал стилістично дещо перегукується з історичною епохою регентства та може похвалитися яскравими костюмами, мультикультурним кастом і емоційними діалогами, а за рахунок перевіреного часом сюжету про відчайдушні пошуки любові й щастя проект знайшов своїх прихильників.
Велика сигара. Біографічний міні-серіал, що розповість про одного із засновників радикальної організації «Чорні пантери», яка проголосила збройну боротьбу за права чорношкірого населення США. Дія розгортається в Америці 70-х років, а сюжет зосередиться на маловідомому епізоді життя революціонера та засновника «Чорних пантер» Г'юї Ньютона, який зіштовхується з численними перешкодами на шляху до свободи. Після низки арештів на Ньютона хочуть повісити ще один тяжкий злочин, і за ним постійно стежить ФБР, тому герой вирішує втекти від переслідувань на Кубу, а його прибічники вигадують хитрий план, щоб вивести лідера з країни. У цій авантюрі йому на допомогу приходить політично активний кінопродюсер Берт Шнайдер, який під виглядом роботи над неіснуючим фільмом організовує втечу Ньютона. Ця дивовижна і правдива історія, де голівудський шик перетинається із соціальною революцією, змальовує суперечливе і впливове життя Г'юї Ньютона, розкриваючи внутрішню мотивацію його дій та рушійну силу боротьби за свободу і громадянські права. Ерік. Експериментальна суміш психологічного трилера, фентезі та сімейної драми з Бенедиктом Камбербетчем у головній ролі. В центрі сюжету ляльководець з Нью-Йорку Вінсент, який стикається з великою трагедією в житті, коли одного разу дорогою до школи безвісти зникає його 9-річний син Едгар. Убитий горем батько знаходить дивні малюнки сина, на яких зображений уявний монстр Ерік, що начебто живе під ліжком, і згодом Вінсент стає переконаним, що може воз'єднатися з сином за допомогою створеної ним маріонетки, з якою він заведе дружбу. Але все більш деструктивна поведінка Вінсента, який намагається розгадати загадки зникнення, дедалі сильніше віддаляє його від близьких, він лякає їх своїм нестабільним і підозрілим станом та заставляє сумніватися в його адекватності. Цей шестисерійний проект являє собою захоплюючу уяву, похмуру і божевільну подорож, що розкриває одночасно прекрасний і жахливий внутрішній світ Вінсента, а своєю глибиною і детально пропрацьованими сюжетними рішеннями серіал привертає увагу до багатьох проблем сучасного світу. На сьогодні в мене все. Якщо в цій добірці ви знайшли для себе щось цікаве, швидше тисніть вподобайку і не забудьте підписатись на канал, щоб завжди бути в курсі останніх новинок, фільмів та серіалів. Також пишіть коментарі та діліться серіалами, які плануєте переглянути, і не забувайте, що в описі є посилання на Telegram, буду радий вас там бачити. Всім спасибі за перегляд, бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі.